Культура, економіка, сфера Ж К Г, інклюзія та розвиток бізнесу. Про це говорили під час зустрічі секретаря міськради Регіни Харченко з представниками Ради відновлення Запоріжжя. До її складу входять представники громадських організацій, науковці та незалежні експерти. На нараді презентували збірку «Зелена книга відновлення Запоріжжя. Дорожня карта». Там зібрані схеми відновлення для найбільш вразливих секторів, які розробили громадські організації.
Питаннями культури займаюся з, умовно, дві тисячі чотирнадцятого року. Розробляв першу стратегію, яка була разом з Промісом для нашого міста. І зараз також разом працюємо з Розквітом над стратегією розвитку, над візією нашого міста, і, власне, в секторі культури, бо не дуже багато у нас, на жаль, в місті, якщо не сказати зовсім мало, незалежного культурного сектору. Я все це виклав, ці ідеї, там пропозиції, проблеми в проблемах відновлення в сфері культури.
Це дуже важливо, зокрема зараз, коли відбувається не тільки відбудова, але і війна суттєво вплинула на ментальне здоров'я запоріжців, на економічну стабільність нашого регіону. Про розвиток культури, туризму ми ж розуміємо, що дуже важко говорити під час війни, але це теж основа ідентичності національної.
В результаті зустрічі представники міської влади та громадськості домовилися про продовження плідної співпраці, аби співробітники департаментів місцевого самоврядування та представники депутатського корпусу змогли більш детально ознайомитися з напрацюваннями Ради відновлення Запоріжжя.
Я думаю, що нам треба обов'язково запланувати після сесії зустріч. Можна зробити її в міській раді, можна зробити в незламному хабі чи в незламному титані. В контексті ваших напрацювань запросити вас, інших, як ви кажете, що є інші представники вказаної ради відновлення, запросити наш депутатський корпус, якому це буде цікаво. Я певна, що це обов'язково треба зробити в червні.